Привіт! За останні 2 роки я перевірила більше 30 безкоштовних викрійок, тож мені є про що сказати. І хотіла би поговорити з вами як про плюси, так і про мінуси безкоштовних викрійок. І перший плюс – це, звісно, що ціна. Але не все так однозначно, тож хотіла би поговорити про це більш детально. І перший такий плюс, який я для себе відзначаю, який для мене є дуже вагомим, це те, що друкуючи безкоштовну викрійку, у вас відразу друкується весь розмірний ряд. Тобто, якщо у вас нетипова фігура і у вас, наприклад, верх S, а низ L чи XL, вам набагато легше стикувати ось ці лінії. І якщо ви, наприклад, навіть вибрали якийсь розмір, він вам не підійшов на макеті, то вам не треба буде знову купувати викрійку, тобто новий розмір, не треба буде знову друкувати і знову клеїти. Тобто на цьому етапі ви економите не тільки свої гроші, а й свій час, свій дорогоцінний час, тому що все одно роздрукувати і склеїти викрійку – це доволі багато часу займає. Також, якщо не відхилятися від теми розмірної сітки, є такий мінус, наприклад, в безкоштовних викрійках, як те, що в більшості сайтів є тільки одна ростовка. Тобто, якщо у вас зріст 1,68 м, 1,70 м, то, скоріш за все, безкоштовні викрійки вам підходять. Але якщо у вас, наприклад, зріст 1,60 м або 1,80 м, то, скоріш за все, вам доведеться трохи більше моделювати, ніж більшості людям. Тому, якщо ваш зріст нетиповий, потрібно це враховувати і відразу закладати ось ці довжини перед тим, як шити річ. Зазвичай в платних викрійках є декілька різних ростовок, тому от якщо у вас зріст відхиляється від 1,70 м сильно там на сантиметрів 10, тоді дійсно краще подумати про українські викрійки платні або сервіси, які надають саме різну ростовку. Особливо це стосується початківців, адже коли починаєш тільки шити, то дуже складно, коли тобі доводиться багато моделювати. Набагато простіше просто взяти викрійку і відшити. Але якщо у вас зріст доволі типовий, то безкоштовні викрійки, вони дуже класно підходять саме в тому варіанті, якщо у вас не типова фігура. І якщо, наприклад, це буде платна викрійка, то у вас є тільки один розмір, і ви самі мусите зрозуміти, що куди вам прибавити. І в такі моменти краще мати лекала професійні, тобто ці метрові, великі, щоб намалювати собі правильні лінії. А от в безкоштовних викрійках у вас, наприклад, є розмір S, є розмір XL, і ви плавно від одної лінії провели до іншої, і це трохи спрощує роботу з викрійкою. Ще такий момент щодо розмірної сітки, так це група повноти. Я залишу статтю в описі під відео, якщо вам цікаво. Якщо коротко, то це на скільки сантиметрів ваш об'єм стегон буде більший за об'єм грудей. Зазвичай у викрійки беруть першу або другу групу повноти. І це далеко не всім підходить.
Тому враховуйте ось ці моменти на розмірних сітках. І також серед сервісів безкоштовних викрійок можуть бути різні розмірні сітки. Якщо в одному сервісі вам підходить розмір M, то в іншому у вас може бути як S, так і XL. І це нормально, просто завжди перевіряйте ось ці моменти. Наступний момент – це той, що, мабуть, багатьох зупиняє в роботі з безкоштовними викрійками, а саме їх погана репутація. Бо дійсно в безкоштовних викрійках часто трапляється таке, що викрійка не сходиться з очікуваннями. Але я би на своєму досвіді хотіла сказати, що в безкоштовних викрійках 2 з 3 викрійок вони працюють. А невдалі викрійки бувають не тільки безкоштовні. Невдалі викрійки у мене особисто були як в бурді, так і в платних викрійках, і українських, і російських. Так як я почала шити ще до війни, то я встигла покористуватися таким сервісом, як Grasser, то я пам'ятаю ту жахливу викрійку, де виточка була зависоко, вона була завелика, тобто і там були проблеми, і в українській викрійці в мене було таке, що я купувала викрійку штанів, вона доволі нова, їй там може рік тій викрійці, і під ростовку вона не підходить, висота сидіння там завелика, брючина задовга, і в самій викрійці теж лінії не сходилися. Я розумію, що це просто, можливо, одна з перших викрійок, яка була в того конструктора, і викрійки не перевіряли. Тож ось ці моменти, що викрійка була невдала або вона вам не сподобалася, вона може бути абсолютно будь-де. У мене також було таке в бурді. Я якось подивилася, знайшла дуже чудову сукню. Думаю, оце це зараз як пошию. <laughs> А я відшила макет, і воно, така діч вийшла, що взагалі. Не дивно, що там на картинці було воно, знаєте, не в повний ріст сфоткано, тому що до пояса воно ще якось більш-менш виглядало. Але в реальності та викрійка зовсім не відповідала очікуванням і заявленій картинці в журналі. Тож невдалі викрійки – це <laughs> не щось таке, що є тільки в безкоштовних викрійках. Так, я визнаю, що в безкоштовних викрійках це може траплятися частіше, але це те, що, в принципі, є скрізь, і тому завжди краще відшивати макети. Так, працюючи з безкоштовними викрійками, макети для мене особисто це прям така обов'язкова частина процесу. Наступний момент – це інструкція. Інструкції бувають різні, знову ж таки, незалежно безкоштовна чи платна, в залежності від сервісу, який пропонує викрійку. Серед безкоштовних викрійок мені найбільше сподобались викрійки від... О, забула. <laughs> Peppermint Mac.
Там, хоч все й на англійській мові, але там в ілюстраторі дуже класно намальовані картинки, тож навіть якщо ви не розумієте англійську мову, ідучи по тим картинках, ви зможете пошити річ, адже там картинки дуже класної якості і інструкції дуже класно прописані. Але такі інструкції я зустрічала тільки на одному сайті. На більшості сайтах іде просто написана інструкція. Це саме буває і в платних викрійках. Хоча, якщо брати конструкторські бюро, ті, що, от, наприклад, Ukrainian Patterns чи You Sew Pattern, то в них прямо ідуть фотоінструкції з дуже детальним описом, то, звісно, тут в плані цьому безкоштовні викрійки не дотягують. Якщо ви хочете навчитися якісь нові вузли, то все ж краще купити викрійку, а не скачувати її безкоштовно. Адже інструкція – це дуже велика розумова робота, яка займає дуже багато часу. І саме заради інструкції інколи варто купити викрійку. Також, можу сказати, є сайт Tiana Closet, до якого я дуже часто звертаюся, мені дуже подобається, бо там постійно нові викрійки виходять. Там теж інструкція просто прописана прописом, через Google-перекладач можна її легко перекласти, але там додатково ще є посилання на різні вузли, що полегшує роботу в процесі. Ще я помітила такий момент, що в американських конструкціях, я це помічала як на безкоштовних викрійках в Tiana Closet, Mood Fabric, а також я помічала цей момент в платних викрійках, які купляють на Etsy. Це гострий угол на талії. Тобто, якщо ви розумієте хоча б трошки конструювання, то ви розумієте, що там спочатку йде отака от лінія, потім ввігнута, а потім знову перехід плавний. А там часто буває таке, що просто уголок. Це нібито дивно, але навіть на Etsy можна купити таку викрійку, де буде от саме цей гострий угол. У нас на тілі такого немає, і всі лінії зазвичай сплавняються. Але отакі нюанси є, просто його треба знати, і якщо ви там друкуєте якусь сукню, відразу дивіться на цей момент, і, можливо, його треба маркером просто трошки сплавнити, і тоді все буде окей. Момент є, але, в принципі, як на мене, він не дуже страшний. Далі я би хотіла сказати такий момент, що працюючи з безкоштовними викрійками, в тебе трошки менше натхнення, бо зазвичай по безкоштовних викрійках мало хто шиє, і є буквально одиничні викрійки, де можна знайти великий фідбек від тих, хто шив цю викрійку. Зазвичай, якщо ти шиєш безкоштовну викрійку, то ти такий першопроходець. Можливо, хтось і шив по тій безкоштовній викрійці, але знайти реальні відгуки доволі складно. Знову ж таки, повторюся, що є буквально декілька таких викрійок, які безкоштовні і є популярні. Знову ж таки, якщо дивитися на українські платні викрійки, Ти можеш підписатися там до 20 блогерів швейних, і майже у всіх них буде час від часу якась викрійка. І ти можеш подивитися відразу 10 готових відшитих речей на цих блогерах і захотіти собі таку. З безкоштовними викрійками так не буде. Ти орієнтуєшся тільки на свою уяву і на свою віру в себе, те, що в тебе все-таки щось вийде по цій безкоштовній викрійці. Тому це теж, я вважаю, мінус. Мені б хотілося, щоб більше людей шило по безкоштовним викрійкам і щоб трошки більше це пропагувати, адже це класний варіант для того, щоб вчитись і розвиватися. І останній момент, який я для себе відзначила, це от коли варто купити викрійку, а коли краще взяти безкоштовну викрійку. Наприклад, серед безкоштовних викрійок частіше бувають цікавіші дизайни. Частіше можна зустріти щось таке, чого ще немає на українському інфопросторі. Я взагалі починала цю рубрику тоді, коли почалась війна, мені не вистачало викрійок, і я вирішила, що буду робити таку рубрику і перевіряти безкоштовні викрійки, бо мені не вистачало оцієї бази, а купляти 120 журналів Бурда заради якоїсь однієї викрійки мені просто не хотілося. Бо в Бурді інколи бувають викрійки, там одна з 12 тобі підходить, решта не підходить. І так можна назбирати дуже багато журналів, і потім, коли тобі треба щось знайти, ти просто не можеш це знайти. <laughs> Тому мені Бурда, хоч як вона б мені не подобалася, але я розуміла, що треба якусь альтернативу для себе шукати. От я собі і почала перевіряти безкоштовні викрійки. До прикладу, зараз я побачила ось таку сукню, вона мені дуже подобається, я її спробую на днях пошити макет, побачимо, що з того вийде. Також зараз, наприклад, на піку популярності є ось ці жилети двосторонні, і я не бачила, щоб в когось з українських виробників була така викрійка. А от, наприклад, на сайті з безкоштовними викрійками Unfeatured Pattern є ось така от жилетка, і це круто. Це круто, тому що тобі не треба вже шукати або чекати, поки якесь українське бюро випустить ту викрійку. Адже випустити викрійку – це доволі дороговартісний процес, і поки ти чекаєш щось, то можна просто взяти безкоштовно, і ти вже відшиєш, вже скористаєшся і будеш разом з іншими в темі. Так що безкоштовні викрійки – це класно. Тим паче є такі викрійки безкоштовні, де дизайн може бути набагато кращий, і можна сказати, що деякі українські конструктори можуть навпаки повчитися в тих сервісів. Адже от Unfeatured Pattern – це сайти, які мені дуже подобаються по дизайну. От там настільки все логічно і просто, і самі викрійки в руках просто приємно тримати. В той же час, як в українських викрійок буває таке, що ти тримаєш викрійку в руках, і там непонятно, що до чого склеювати. Це такий собі пазл, який ти маєш сам здогадатися, куди його склеювати. Я не кажу, що всі українські викрійки такі. Є в нас дуже круті викрійки, це безсумнівно, але, на жаль, не всі вони такі. І це от той момент, що Українське треба підтримувати, але хотілося б, щоб українське було не як шароварщина, а щоб це була крута якість. А коли ж варто купувати викрійку? Як на мене, якщо ви бачите від багатьох блогів якийсь виріб і вам його дуже хочеться, то чому б не купити? Або якщо ви бачите виріб, який ви давно хотіли, але не знали, як він шиється, і у вас є однакова викрійка безкоштовна і платна, то інколи варто заплатити чисто за інструкцію, адже нові знання – це завжди дуже класно. І якщо робити такий невеликий підсумок, я би сказала, що класно купувати викрійки. Якщо у вас є якесь натхнення, то варто купувати українські викрійки, варто підтримувати своє. Але якщо ви побачили якусь безкоштовну викрійку, то не варто думати, що вона одразу погана, може бути таке, що ця викрійка вам сподобається і стане вашою улюбленою. Таке теж часто буває. Тож від себе хочу сказати, що з безкоштовними викрійками я продовжу працювати. Однозначно мені це дуже подобається. І це такий собі навіть невеличкий виклик зробити, перевірити, спробувати пошити щось з безкоштовної викрійки і не робити саме акцент на тому, що безкоштовні викрійки всі погані, це точно не так. Нещодавно натикнулася на такий коментар, що щось там не вийшло, і що ще можна очікувати від безкоштовної викрійки з інтернету? Так от це не завжди так. Я стараюсь на своєму прикладі показувати, що навіть безкоштовні викрійки бувають класні. Цього року я би хотіла більше відшивати по готовим викрійках, а не шити тільки макети. Сподіваюсь, мені це вдасться. Я би хотіла до вас задати декілька питань. Якщо ви відповісте в коментарях, буду вам за це дуже вдячна. Перше, так це чи шили ви коли-небудь по безкоштовних викрійках? Чи вірите ви взагалі в цю ідею? Чи вам сподобалося шити по безкоштовних викрійках? Чи ви вважаєте, що краще в це не вплутуватися? І другий момент, я би хотіла вас запитати, чи варто ділитися на каналі пошивами з українських викрійок? Бо цього року я би хотіла трошки розширити свій асортимент викрійок саме на користь українських викрійок. Мені дуже хочеться спробувати деякі викрійки, і мені важливо дізнатися вашу думку, чи варто на моєму каналі показувати платні викрійки, чи ви б хотіли на це дивитися, чи все-таки краще це в інстаграмі лишити. На цьому буду закруглятися. Дуже дякую вам за донати, дякую, що ви дивитесь це відео. І побачимось з вами в наступному відео, де я поділюся своїми найкращими викрійками. Тож, до наступного відео. Пока!